Доброго ранку всім, хто мене дивиться. Йду на свій перший об'єкт працювати. О, якраз зелений. Зелене світло. Переходжу дорогу. Хочу побажати всім добра, здоров'я міцного, витримки і перемоги, і довгоочікуваного миру. Це Франція. Франція вже давно прокинулась. Люди спішать. Хто куди, на чому працювати, вчитися. А я спішу виконати свою роботу по графіку. І дякуючи Богу за те, що він мені дає сили, сили й терпіння рухатись і виконувати свою роботу. Бо зі своїм здоров'ям я думала, що я не витримаю на цій роботі. Слава Богу, вже минуло три роки з тих пір, як я влаштувалася в компанію. І я працюю. Це центр міста, вокзал. Зараз я до нього підходжу ближче. І мій об'єкт. У мене всього е, два будинка. Два будинка е, зі всієї роботи, де присутній, можна сказати, ліфт. І ці будинки, як на диво, трьохповерхові. І там є ліфт. Всі інші е, мої об'єкти не мають ліфта. І п'яти-шестиповерхові будинки без ліфта, я там працюю.
Приходиться з пилососом на плечах підійматися на висоту, пилососити, потім спускатися і підійматися потім з відром та шваброю. Оце така в мене робота, але я дуже вдячна. Франції це вокзал, залізничний вокзал. Тут міняються кольори дуже гарно. Зараз червоним світиться. Це все кругом ресторани, ресторани, готелі. І я теж, якби називається готель Континенталь, але таке примітивне житло. Дуже брудно тут завжди. Але я для того тут, щоб його, цей бруд прибирати. Я дуже вдячна за те, що в мене є робота, що я можу заробити собі гроші на життя і протриматися тут. Дякую Богу, дякую нашим захисникам, що вони зараз в такий лютий холод боронять нашу країну, нашу землю, наші сім'ї. Я їм дуже вдячна за мою сім'ю, живу і здорову. Бажаю кожному захиснику янгола-охоронця сили, мужності, витримки і перемоги. Я вас всіх люблю. До нових зустрічей. А мені потрібно бігти працювати.